Всім вітання, це нове аудіо на ніч, давно не було аудіо, але рубрика повертається, просто були деякі справи і не виходило записувати аудіо. Отже, сьогоднішня тема – це триста днів без алкоголю. І, чесно кажучи, я дуже радий, що я вже стільки часу не бухаю, тому що, дивлячись, що твориться навколо, в світі, ну, і не тільки в світі, а загалом, що робиться і повсюди. Я думаю, ви це самі прекрасно все бачите. Відповідно, яке тут ще пити? Якщо ще вживати алкоголь, це взагалі заведе ще далі в депресію і взагалі зовсім зараз не ті часи. Проте люди умудряються ще випивати, святкувати щось. Хм. І навіть залежність отримувати. Дехто навіть в запої ще досі е, заходить і в них проводить час. Але час ставиться на свої місця, і алкоголізм вміє чекати. Тому якщо хтось там зараз веселиться, розплата все рівно буде. Так чи інакше. І це не означає, що я там бажаю комусь прям розплати за його веселощі. Ні, я навпаки тільки за те, щоб люди були щасливі і радувались життю. Але треба розуміти, що під алкоголізмом це завжди ілюзорне. І ця радість, вона є короткочасна. Потім поганий настрій пару днів. І щоб поповнити цю радість, повернення знову до алкоголю. Хто як не я знає про це все дуже добре. Тому що я до цього був одним з тих, хто найбільше випивав в своїй компанії і взагалі серед своїх знайомих. Я був один реально з тих, хто найбільше міг випити. І це все, звичайно ж, не завжди закінчилось позитивно. Позитивні моменти були, але їх було мало. Відносно того, скільки часто я міг там випивати. Тому що тих позитивних моментів можна згадати не так вже і багато, якщо так подумати. Ну, найголовніше, через що випивка була основним, це, напевно, все ж таки відчуття тої радості, сміливості, дофаміну, відсутність комплексів, соціалізація. Але от триста днів я не випиваю, і це, напевне, якщо брати попередні роки мої, напевне, це одні з найбільших днів, яких я взагалі не вживаю алкоголь. Бувало там місяць-два. Ну, це я, напевно, вже в минулих розказував відео, там за сто, за двісті днів. І, чесно кажучи, От бувають кризи при тому, коли ти кидаєш пити. Це, наприклад, три місяці, шість місяців і дев'ять місяців. Ну, я десь таке чув. І три місяці найчастіше люди зриваються. Три місяці – це такий термін, коли алкоголь практично виходить з організму, психіка теж більш-менш стає внормована, а людина вже думає, що вже нарешті можна випивати. Тому що вона ніби вже пройшла термін тверезості і починає зриватися. Потім де шість місяців, але шість місяців це так, ну, для багатьох непомітно. От дев'ять місяців я таки думав, хм, значить, якщо я вже стільки не вживаю, відповідно, має бути все добре. Але, скажу чесно, десь на дев'ятий місяць, ближче до дев'ятого, дійсно почалась криза. Я почав часто думати за те, щоб випити. Часто були депресивні думки, різні якісь роздуми. І коли я це перейшов, все-таки не зірвався, хоча могли бути пару моментів, які до цього могли спровокувати. Я навпаки почав почувати себе ще краще. Морально, ну, взагалі по всіх, всіх аспектах. Навіть не дивлячись на те, що зараз відбувається. І просто з'являється більше витримки якось, щоб стягувати це все, що зараз відбувається дійсно. Тому з алкоголем це би просто був би черговий запой і пошук якихось пригод, і це все би закінчилось, як завжди, незрозуміло як. От. Єдине, що я жалію, це те, що я не зав'язав раніше. І триста днів це вже, мені здається, не є мало. Можу сказати, от зі своєї сторони, що ем, перші місяці це все ж таки дійсно мало. Це взагалі ні про що. Багато людей цей термін просто, ну, ніяк не сприймають серйозно і тупо зриваються. Тому, що можу сказати, надіюся, і надалі довше протримаюся. От, хоча в мене вже в думках немає того, щоб я там вжив алкоголь. От, хоча бувають люди, які ще досі мене запитують, ну що, коли ти вже вип'єш, коли ти вже нарешті будеш, як в старі часи, з нами випивати. Дехто навіть не помітив, що я не вживаю. От. Ну, дехто сказав, що я на вигляд почав краще виглядати. От. Хтось каже, що мене не пізнає, наприклад. От. Ну, ще можу сказати, що спорт почав більше займати місце в житті. Точніше, більше до нього мотивації. Хоча людина, як кидає пити, вона зазвичай перший час починає дуже жорстко качатися. Ну, дехто є, що робить такий фанатизм. Але це помилка, треба повільно все робити. Прийде час, і цей фанатизм буде адекватним. Тобто це не буде фанатизм заради фанатизму, це буде адекватні тренування з адекватним підходом до них і взагалі з, з прогресом кращим. Тому час все з цим вирішить. <laughs> Що я можу сказати? триста днів. Ну, бажання вчитись чогось нового більше. От я плюс можу таки дійсно сказати, більше тяга до якихось знань. Можливо, через те, що скучно, тому що я вже не вживаю, <laughs> так як би сказали деякі люди. Але просто коли ти кожен день свіжий сам по собі, тобто у тебе свіжа пам'ять, свіжа м- інформація може поступати краще, то тебе більше є бажання якусь цю інформацію сприймати. Ти її краще бачиш навколо, що робиться. Тому що коли ти випивав, ти якось був в своєму фокусі. Тобто, ну, це таке замилене сприйняття світу, коли ти випивши, і оцей весь дофамін весь час там працює, там, ну, на більших е, частотах. <clears throat> Він починає, е, так сказати, подавляти о, це природнє явище такої мотивації до чогось. Тому що потрібно, ну, в більшості допінг. Тобто ти весь тиждень думаєш, як це випити, випиваєш, пробухуєшся, тобі стає легше, і ти тоді вже до чогось берешся. Або навіть під час алкоголю тобі краще щось вирішувати. Але хто це слухає, скажу вам так: вчіться брати відповідальність за свої вчинки, за свої дії і взагалі за своє життя без алкоголю. От яку я б собі дав пораду так само десять років тому.
Тому що рано чи пізно все рівно прийдеться проявляти себе, свій характер, взагалі себе в багатьох моментах без допінгу. Не завжди ти будеш п'яний. І, відповідно, якщо ти можеш так без алкоголю, це набагато краще, ніж коли ти мусиш весь час поповняти о, запас цієї мотивації о, так званим еліксиром, так? <laughs> Хоча це зовсім не еліксир. І, звичайно ж, ми всі люди, і у нас є моменти, які сили, такі слабкості, і нам потрібно завжди якось вивозити те життя. Не завжди ми можемо бути на всі сто відсотків впевнені в собі, та як і не завжди ми можемо на всі сто відсотків бути не впевнені в собі. Також ми можемо проявляти свою впевненість також часто. Але для цього потрібно реально вчитись бути таким. Тільки інше питання, для кого? Для кого ви це хочете? Для себе чи для суспільства? Тому що суспільство насправді все рівно. Воно тільки бачить, коли ви починаєте ну, якусь свою слабкість проявляти, вони це запам'ятовують. Коли ви проявляєте силу, ну, це також можуть запам'ятати. Але зазвичай щось негативне швидше запам'ятовується, ніж позитивне. І це факт. Тому це виправляти прийдеться довше. Ну, якщо ви щось там натворили. І навіть коли ви кинули бухати, відголоски минулого можуть ще деякий час бути. Це безсумнівно. Але потім з часом воно проходить. Інше питання, як жити з цим всім. З цим всім новим, ваше ставлення до людей і ставлення людей до вас. Не кожен це вивозить, і я на собі це сам відчуваю моментами. Тому що спілкування стало поменше з багатьма людьми. Хоча раніше я міг просто вийти там на вулицю і все там. Алкоголь рішав за мене, коротше, мої питання. <laughs> А тепер всі питання треба рішати самому. От. Тому, якщо хтось слухає це і ви вирішили зав'язати, буде важко, але це того варте. Не кажу, що це буде ідеальне життя, але принаймні не гірше. Це точно. Ну, найгірше це коли ви молодий, зав'язувати. От, тому що все-таки молодь, вона частіше вживає, частіше в таких своїх пристрастях. І Ну, взагалі нема сенсу, по суті, комусь з вами спілкуватися, коли ви якийсь тверезий. Ну, в більшості випадків. Тому ті, хто тверезий вже з давніх років, треба просто вибирати оточення відповідне. Тобто не звичайно, це нормісне, а ну, якесь окреме спортсменів, там, якихось інтелектуалів. Ну, одним словом, але навіть і вони випивають, навіть і вони вживають щось. Ну, це само по собі таке, тому що це людство таке у нас. І, відповідно, все рівно треба зав'язувати. От. А відповідно, я так і не договорив. Відповідно, потрібно формувати не саме суспільство навколо себе, а себе. Оце саме найголовніше. Далі, а що далі? Далі самі вирішуйте, як вам жити. Той, хто слухає мене. Як ви могли навіть помітити, я навіть швидше говорю. От. Хіба якщо вже ці хвилини йдуть, то я вже не так активно, тому що вже, по суті, тема починає добігати до кінця свого, і вже мало що можна додати. От. Надіюсь, в мене і звук кращий став того, що ви слухаєте. От. Отже, що ще можна додати? Лише те, що тримайтеся, зараз час нелегкий, і ще запивати свої проблеми – це взагалі не вихід. Тому вчіться проблеми не запивати, а вирішувати їх по мірі їх надходження. І витримки, от що всім потрібно. Тому що життя, воно буває різним. І ніколи не знаєш, як буде завтра. Але надіємося на краще. Все. Дякую за прослуховування. Удачі!